Добрий день! Я начальник відділу ЦНАП Ічнянської міської ради Зорина РАДЧЕНКО. Центр надання адміністративних послуг продовжує ефективно працювати для громади. Громадяни можуть звернутися до нас за 229 адміністративними послугами. За 10 місяців 2024 року працівникам відділу ЦНАП надано 14 857 адміністративних послуг, в тому числі 1594 послуги на віддалених робочих місцях. Із них послуги з реєстрації речових прав на нерухоме майно 4166, послуги у сфері реєстрації місця проживання 2596, надання відомостей з Державного земельного кадастру 573, адміністративних послуг у сфері соціального захисту населення 2584, із них для призначення житлової субсидії 1241 послуга. Послуги для ветеранів війни, членів їх сімей, учасників бойових дій 280. Актуалізація даних військовозобов'язаних 1332 послуги. Послуги, пов'язані з державною реєстрацією бізнесу 206. За 10 місяців 2024 року за надані адміністративні послуги до міського бюджету надійшло 1 мільйон 472 тисячі 850 гривень, в тому числі за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно 946 тисяч 340 гривень. Працівники ЦНАП роблять все можливе для вашого комфорту та швидкого отримання необхідних послуг. Консультації щодо всіх послуг, які надаються працівниками, можна отримати за телефоном 046 33 2 51 50 або 063 681 23 66. Звертайтеся, завжди будемо раді.